Сім годин роботи у п'ятнадцяти хвилинах. Приємного перегляду! Ти! Так, так, саме ти! Дякую велике за те, що переглядаєте моє відео та за підтримку. До речі, нагадую, що на каналі є ще декілька відео. Самопіар – то наше все. Я подумала про те, що можна було б намалювати, щоб воно не займало дуже велику кількість часу та було цікавим, і вирішила зупинитися саме на чібі-персонажах. По-перше, вони дуже милі, по-друге, їх малювати набагато легше, ніж звичайних персонажей. Я малювала чібі не тому, що мені подобаються лолі, окей? Я з самого початку знала, що хотіла б намалювати різних чібі-персонажей у різних тематиках та кольорах. Взагалі-то я планувала зробити таку невеличку партію приблизно з десяти чібі, але скільки в мене врешті-решт вийде штук, я не знаю. Поки що я на етапі тільки чотирьох з них. Щодо емоцій і, можливо, навіть якогось темпераменту, котре я хотіла би передати за допомогою малюнка, тут трохи складніше, тому що в більшості випадків, коли я малюю персонажей, то виходить так, що вони намальовані з однотипними емоціями. Мені здається, що така тематика, як чібі-персонажі, була для мене необхідною, бо в першу чергу, коли ти їх малюєш, то ти зосереджуєшся саме на обличчі. І незважаючи на те, що в першій роботі все-таки в мене більше акцент на її косички, обличчя тут набагато важливіше, ніж, наприклад, одяг. І знаєте, з однієї сторони, це прям якийсь невеликий челендж для мене намалювати максимально різні обличчя для персонажей. Ну, а що буде з цього виходити, подивимось далі. Конкретно цю роботу я вирішила зробити з тонким лайном. І останнім часом я прям дуже сильно підсіла на те, щоб промальовувати ось ці всі дрібні моменти. І це можна помітити за моїми останніми роботами. Але перед тим, як я буду показувати приклади, я хочу попередити, люди, котрі не переносять яойну тематику або юрі тематику, і ті, хто любить грести оце все під одну гребінку, ви можете трошки перемотати відео далі. Ну а тепер, поціновувачі творчості, пропоную подивитись на те, як я малювала нещодавні роботи. Можна побачити, що за останній рік більшість з моїх малюнків зроблені саме з тонким лайном. І якщо порівнювати початкові роботи і теперішні, то можна побачити, як я буквально навчаюсь наново малювати. Бо коли ти малюєш традиційно, а потім переходиш до діджиталу, це відчувається, наче твої навички, котрі ти знав до цього, тут так не працюють. І ти наче малюк, котрий вперше навчається ходити.
Іноді за всі ці роки ти навіть не усвідомлюєш те, як пошук різних пензликів та їх опрацювання допомагає. Тому що той самий гладкий лайн я малювала дуже довго саме через бажання досягти ідеальності. А насправді треба було знайти декілька інших пензликів та час для практики. Але в мене також є декілька робіт, де в мене практично немає лайну. Тобто, наприклад, оцих шикарних жінок я малювала повністю, наче це був силует, після чого додаються тіні, основне світло, і вже поверх оцієї всієї готової роботи я промальовувала деякі деталі, котрі віддалено можуть нагадати лайн, але це трошки не те, що в моєму розумінні є нормальним лайном, скажімо так. Бо все-таки для мене є різниця, коли ти малюєш лайн, наприклад, одразу на етапі початкової роботи, і коли ти промальовуєш поверх цей нібито додатковий лайн. Так само в мене є нещодавно робота з Єдхарі із гри Zenless Zone Zero. Я вибачаюсь, якщо я неправильно промовила це все. І там, наприклад, можна побачити, що в мене так само практично немає лайну, і він є в мінімальній кількості в мене тільки на її обличчі, тобто в промальовці невеликої кількості волосся і саме деталей обличчя. Я все ще дивуюсь тому, як максимально хаотично малюю різні роботи. А тепер повернемося до чібі. Саме з цього спідпейнту велику кількість часу в мене займала саме промальовка волосся. Тобто рожевим кольором на початку я малювала скетч того, як в мене будуть розташовані пасма волосся. І ця робота займала приблизно сорок п'ять або п'ятдесят хвилин, а вся ця промальовка чорним лайном десь годину. Тобто так, це саме та кропітлива частина, котру я вже згадувала на початку. Але також декілька разів мені доводилось нагадувати собі, що ця робота розрахована тільки дві на дві тисячі пікселів. І так багато деталей не варто промальовувати, бо врешті-решт частину з них все одно не буде видно. Але в кінцевому результаті, як ви бачите, в мене все одно це все максимально промальовано.
І давайте перейдемо до забарвлення, тому що цю роботу я вирішила виконувати за принципом від чорно-білого до кольорового. Якщо коротко, то спочатку ми маємо вирішити, який буде тон в нашої роботи, і вирішити, де саме буде знаходитися світло та тінь. Робота малюється чорно-білим, тому що саме так найкраще видно контраст. І вам буквально набагато легше буде виправити якісь частини і, наприклад, зробити їх або світлішими, або навпаки темнішими, і подивитись на кольорову корекцію в цілому. Після цього вже додаються нові прошарки з кольором та градієнтами. Насправді я просто створювала нові прошарки та гралася з кольором для того, щоб вже на малюнку можна було побачити основні відтінки. До речі, якщо брати відсоткове співвідношення, то приблизно вісімдесят відсотків буде жовтий колір, а інший відсоток – це насправді синій та його відтінки. Взагалі-то більшу частину моїх робіт я так не малюю, тобто я починаю з основного кольору шкіри, наприклад, волосся та одежі. А там вже дивлюсь по ситуації, які частини мені треба зробити більш темнішими, або додати новий прошарок, зробити його повністю темним, і деякі частини просто стерти для того, щоб вони були світліші і таке інше. Після того, як я накидала основні кольори, то перейшла до лайну і вже вирішила зробити його з відтінками червоного. Ну і далі починається довга частина кольорової корекції. Можна побачити, як я практично кожне пасмо волосся просто намагаюся якось більш виділити, зробити його більш виразним, додати десь більше світла, десь більше тіні, а також не забуваю про різні відтінки. Бо якщо придивитися до роботи ближче, можна побачити, що там не тільки жовтий колір, є деякі частини, котрі я промальовувала з рожевим відтінком.
Це, знову ж таки, теорія кольору, і мені здається, що найкраще, що можна зробити іноді для свого малюнка, це додати якийсь рандомний колір, котрий буде або контрастним, або навпаки наближеним до основного кольору, і подивитись на те, як малюнок буквально грає новими фарбами. Щодо очей, то на початку я також хотіла їх зробити жовтим відтінком, але набагато насиченішим. Врешті-решт я вирішила додати якогось контрасту, тому колір на палітрі я вибрала паралельний тому, котрий в мене домінує. Так само в кінцевих етапах я все-таки вирішила додати їй ці губи, тому що вона, в принципі, і так була непоганою без них, але трошки кріповою. Частини, де мені треба було погратися трохи більше з кольором, я виділяла потім за допомогою ласо. Це можна побачити, наприклад, на моментах, коли я малювала її кофтинку, а також ноги. Звісно, це можна було б спростити, але треба було б перероблювати повністю роботу. Також останнім часом я накладаю маску, тому що вона так само допомагає не виходити за кордони твого малюнка. Наприклад, коли ви малюєте на початку лайн, ви можете накласти маску на свою папку, і потім будь-які прошарки, котрі ви будете створювати в цій папці, вони не будуть виходити за кордони.
Щодо фону, то в мене і задумка була такою, аби зробити цих всіх персонажей на їх основному кольорі. Але через те, що в мене сама дівчинка вийшла доволі таки яскравою, якщо б я ще додала жовтий відтінок, то вона б просто там загубилась. Тому мені прийшлось спочатку виділити її за допомогою білого кольору, але я зрозуміла, що цього буде недостатньо, тож вирішила зробити фон не таким насиченим. І аби все-таки додати той відтінок жовтого, котрий мені сподобався, то я вирішила зробити невеликий орнамент з дизайнерського пензлику у вигляді таких квіточок. Потім моя улюблена частина в дужках «ні», того, як я намагаюся кудись припіхати свій підпис. Ну і так само мої фінальні етапи – це те, як я намагаюся деякі частини зробити світліші, деякі темніші, якщо вони мені не подобаються, наприклад. І ще в цей раз я вирішила трошки залипнути на етапі ефектів, знову додати трохи гліч-ефекту і також зернистості. До речі, будь ласка, якщо у вас вночі ноутбук, наприклад, або екран вашого комп'ютера переходить у жовтий режим, тобто нічний режим, будь ласка, враховуйте це, тому що коли ти працюєш вночі і в тебе змінюється поступово екран, то ти забуваєш те, що кінцевий результат того, як в тебе буде робота виглядати на ранок, і те, як ти малював її вночі, будуть відрізнятись. Бо саме через це на етапі ефектів я, можливо, трошки перестаралась. І як результат, в мене є два фінальних варіанти. Тобто той, котрий я намалювала на початку, і той варіант, де я випробовувала різні ефекти. Ну що ж, ось така робота в мене вийшла. Перша чібі. Сподіваюсь, в мене дійдуть руки до того, щоб закінчити і наступних чібі. Дякую всім за перегляд і почуємося у новому відео. До речі, ви зацінили, яка в мене дуже крута вставка? Зроблено це тому, що дехто трошки тупанув і забув, що існують авторські права, так? І, скоріш за все, вони також є на ту анімацію, і прийшлось викручуватись, як то кажуть, як тільки можна. Тому так, тепер в мене є таке інтро.